Відновили електропостачання. Столиці поступово повертається до планових графіків відімкнень, повідомив заступник міністра енергетики Микола Колісник. Відповідні служби продовжують відновлювальні роботи і поступово стабілізують роботу енергосистеми, переходячи від аварійних відімкнень до планових погодинних графіків. Попри наслідки масованих російських атак і складні погодні умови, енергосистема України залишається об'єднаною, цілісною і працює паралельно з енергосистемою Європи. Балансування системи забезпечується за рахунок усіх доступних ресурсів, власної генерації, імпорту електроенергії і вимушених заходів з обмеження споживання. Також після масованої атаки складною залишається ситуація і на Дніпропетровщині. Наразі там знеструмлені 53 тисячі абонентів. Водночас завдяки аварійно-відновлювальним роботам упродовж дня уже вдалося заживити понад 40 тисяч споживачів.
Найскладнішою ситуація продовжує залишатися у прифронтових та прикордонних з Росією регіонах, зокрема на Донеччині, де через постійні ворожі удари по мережах передачі та розподілу електроенергії вимушено застосовуються аварійні відключення.
Окремо Микола Колісник зазначив, що на роботу енергосистеми суттєво вплинула і погода. Крижаний дощ, мокрий сніг, ожеледиця і сильні пориви вітру призвели до обриву лінії електропередачі і додаткових знеструмлень. Заступник міністра подякував українцям за терпіння і розуміння і закликав споживачів відповідально користуватися електроенергією, зокрема не вмикати одночасно потужних електроприладів після відновлення електропостачання, аби не створювати додаткового навантаження на пошкоджені мережі і не провокувати нові аварії. Тим часом у ДТЕК повідомили, що ситуація зараз із електропостачанням найскладніша за цю зиму. У Дніпрі та області проблеми з передачею електроенергії після ударів по високовольтній інфраструктурі. У Києві ворог поцілив у генерацію в момент сильних холодів, коли навантаження на енергосистему найвище. У Київській області до наслідків атаки додалися серйозні пошкодження мереж через негоду. Зараз в області працюють 187 бригад цілодобово, додають у компанії. На знеструмленій Київщині Укрзалізниця відкрила перші 7 вагонів незламності. Ці частинки потягів розподілили так: 3 у Броварах, 2 у Борисполі та 2 у Василькові, станція Васильків-Центр. Кожен вагон може одночасно комфортно прийняти близько 40 відвідувачів. У вагонах незламності можна погрітися, зарядити гаджети, приєднатися до інтернету завдяки Starlink і випити безкоштовного зігріваючого чаю. Також є усе необхідне для дітей – мультики, ігри, розмальовки, книжки та настільні ігри. Туди пускають і пасажирів з улюбленцями, для них навіть приготували смаколики у дружньому до тварин купе.
Ми наближаємося до фінальної стадії. Володимир Зеленський відповів, що він не проти переговорів Європи з Росією, якщо Путін ставитиметься до розмови серйозно. Цю та інші заяви цитує видання Bloomberg. Я не проти того, щоб Європа розмовляла з Росією, особливо зараз, коли є тиск з боку США. Європа почала говорити про гарантії безпеки, сказав президент України. Ми рухаємося до завершального етапу, навіть якщо не знаємо, як він виглядатиме, підсумував президент. Володимир Зеленський заявив, що обговорює потенційну угоду про вільну торгівлю зі США як частину ширшого пакету заходів щодо процвітання, спрямованого на стимулювання відновлення країни після війни. Угода включатиме нульові тарифи на торгівлю зі США і застосовуватиметься до деяких промислово розвинених регіонів України, що дасть країні дуже серйозні переваги порівняно з сусідніми державами і потенційно зацікавить інвестиції та бізнес, сказав Зеленський у телефонному інтерв'ю Bloomberg. Український лідер заявив, що йому потрібно буде обговорити деталі пропозиції безпосередньо з президентом Трампом, додавши, що така угода також слугуватиме додатковою гарантією економічної безпеки. Зеленський виступив, отримавши звіт від свого головного переговорника Рустема Умєрова, який у п'ятницю провів телефонну розмову зі спеціальними посланцями Трампа Стівом Віткофом і Джаредом Кушнером. Представники США нещодавно зв'язувалися з Росією у певному форматі, сказав Зеленський, додавши, що він не знає, чи найближчим часом Віткоф чи Кушнер поїдуть до Росії для особистих зустрічей. Зеленський заявив, що Україна подала свої відгуки щодо територіальних пропозицій команді США, яка передасть їх російським колегам для врахування, яке потім може бути передано до Києва.
Український президент заявив, що сподівається отримати відповідь Росії на 20-пунктну рамкову угоду до того часу, як він завершуватиме узгодження гарантій безпеки та плану відновлення з Трампом, що може відбутися вже наприкінці цього місяця. Він додав, що очікує зустрітися з Трампом або в Сполучених Штатах, або в Давосі, де, як очікується, обидва лідери відвідають Всесвітній економічний форум, який розпочнеться 19 січня.
Володимир Зеленський заявив, що хоче особисто обговорити з Трампом конкретні зобов'язання США у разі поновлення російської агресії. Я не хочу, щоб усе зводилося до того, чи вони просто обіцяють відреагувати, сказав президент. Я справді хочу чогось більш конкретного. Цього місяця Трамп заявив, що він не в захваті від президента Росії Путіна, але ще публічно не зобов'язався робити нові кроки на підтримку України. Хоча переговори Києва з союзниками щодо гарантій безпеки за останні тижні досягли значного прогресу, територіальні питання залишаються головним каменем спотикання в переговорах щодо припинення чотирирічного вторгнення Росії.
Зеленський заявив, що Україна розглядає запропонований США план створення вільної економічної зони, яка розділяє українські і російські війська після потенційного перемир'я. Ця пропозиція, яку не слід плутати з ідеєю широкої угоди про вільну торгівлю між США та Україною, є локальним планом, що стосується зони бою. Якщо її реалізувати, вона перетворить будь-яку буферну зону, що виникає унаслідок відступу військ, на зону, де підприємства могли б працювати, а люди могли б жити і працювати за спеціальним правовим і податковим режимом.
Формат складний, але справедливий, сказав президент. За словами Зеленського, ця пропозиція вимагатиме від Росії копіювати кроки України, а також потребуватиме внутрішнього обговорення. Зона може бути створена в деяких частинах Донбасу на сході України та слугуватиме компромісом, який вимагатиме від обох сторін виведення своїх військ з цього регіону, а також буде розділена відстанню, достатньою для забезпечення нормального життя в цьому регіоні.
Другий варіант передбачав би припинення бойових дій, залишаючи сили там, де вони є, а невирішені питання вирішувалися б дипломатичним шляхом, сказав він. Йдеться про заморожування лінії зіткнення, а не про сам конфлікт, сказав Зеленський, додавши, що таку домовленість буде легше впровадити і контролювати іноземним союзникам України. Зеленський повторив, що дії Росії свідчать про її неготовність до справжньої дипломатії. Він сказав, що Україна ніколи не визнає свої окуповані території російськими, навіть якщо очікує відновити суверенітет над усіма своїми землями в майбутньому. Президент України закликав США більш систематично реагувати на російську агресію, зазначивши, що Україна ще не отримала усіх обіцяних систем ППО, «Петріот» і боєприпасів до них. Далі цю тему продовжуємо разом із нашим гостем Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, з нами на прямому зв'язку. Пане Олегу, вітання вам. Дякую, що традиційно приєднуєтеся до наших етерів і рада вас бачити.
Ну, щиро навзаєм. Дуже радий, що кличете, і дуже приємно вас бачити.
Пане Олегу, будемо з вами підсумовувати цей тиждень у дипломатичному плані. 6 січня в Парижі відбулася зустріч лідерів коаліції охочих, а за підсумками зустрічі оприлюднили заяву «Надійні гарантії безпеки для міцного і тривалого миру в Україні». Політики заявили про готовність взяти на себе зобов'язання щодо гарантій для нашої держави. Як ви оцінюєте ці політичні і дипломатичні зусилля?
Слухайте, я є величезний скептик, направду. І, чесно кажучи, маю, на жаль, дуже великий песимізм з приводу дієвості всього того, що зараз відбувається в Європі. І якщо ми з вами ще уважно подивимося на заяви європейських політиків, які приймали участь у тій зустрічі коаліції рішучих, то ви, напевно, почуєте, що всі говорили, що гарантії безпеки Європейського Союзу неможливі без аналогічних дій зі сторони Сполучених Штатів Америки. Тобто, в принципі, вони самі усвідомлюють, що те, що вони пропонують, це така собі припарка для мертвого. Давайте трошечки глибше, щоб ми зрозуміли, чому саме таке в мене відношення до цього. І <clears throat> після Другої світової війни Європа, я буду говорити дуже такі контроверсійні речі, тому вибачаю зразу. Європа максимально зосередилася на піднятті рівня життя власного населення. Все це відбувалося на тлі дуже серйозної безпекової парасольки зі сторони Сполучених Штатів Америки. Фізична присутність Сполучених Штатів Америки на воєнних базах на європейському континенті, нарощування сил швидкого реагування, ракети середньої дальності, в тому числі, які теоретично могли би нести ядерну зброю, все це було тим запобіжником, який убезпечував Європу від російської агресії, тоді ж радянської агресії, а після 91-го року російської агресії. Це раз. А по-друге, дивіться, коли ми з вами говоримо про НАТО, треба розуміти, що це є безпековий блок. Але для того, щоб той блок нормально працював, необхідно, щоб країни витрачали гроші на утримання Збройних сил, на утримання, скажімо, безпекової частини цього блоку. Так от, Сполучені Штати Америки в середньому витрачають на безпеку оборону порядку 4% від валового внутрішнього продукту. До минулого року, тоді, коли було формально прийнято рішення про нарощення видатків, в тому числі і інших країн Європейського Союзу, на безпеку оборону, середній обсяг видатків європейських країн був менше 1%. Збройні сили європейських країн, хай не ображаються на мене наші шановні європейські колеги, носять радше, з моєї точки зору, ритуальний такий вигляд. Ну, дивіться, щоб ми з вами зрозуміли, от по загальній кількості. Загальна чисельність Збройних сил, наприклад, Великої Франції складає трошки більше 200 тисяч. Це з усіма, це не тільки там безпосередньо військові, це весь обслуговуючий персонал, це все. Для, от прикладу, Сполучені Штати Америки, так? Безпосередньо Збройні сили, тобто сухопутні війська в них, півмільйона, Національна гвардія 300 тисяч, і ще резервісти десь приблизно до 200 тисяч. Тобто, грубо, формально десь там безпосередньо воєнний контингент до мільйона. Але В тій чисельності не враховується обслуговуючий персонал. Тобто треба розуміти, що кухарі, прибиральники, мийники, ремонтники, тобто весь цей персонал в Сполучених Штатах Америки є на аутсорсі, є вільно найманий, він не є військовослужбовцем, секретарі в штабах, технічний персонал, який забезпечує ведення паперової діяльності, програмісти, все це вільно наймані. Якщо все скласти докупи, то загальна чисельність Збройних сил Сполучених Штатів Америки, всього контингенту, який обслуговує діяльність американських збройних сил, до 2,2 мільйонів людей. Ну, тобто треба розуміти, що це достатньо велика кількість. В Європі, ще раз повторюю, Франція 220 тисяч. Німеччина, ну вона мала завжди обмеження на менше 200. У поляків 180-190, це вся кількість. Ну і ще один момент, напевно, який також треба чітко розуміти. Наявність контингенту, наявність боєприпасів, наявність озброєнь не означає боєздатність Збройних сил. Боєздатність Збройних сил визначається готовністю їх вмирати, захищаючи ту територію, яку вони призвані стати на захист. Коли проводилися опитування в Європейському Союзі з приводу боєздатності, з приводу готовності населення, який теоретично може стати резервістами, готовністю Збройних сил це робити, то виявилася дуже цікава річ. Дивіться, Бундестаг вирішив повернути воєнну підготовку в коледжі і в середні школи у Німеччині. Тільки воєнну підготовку початкову. 90 міст Німеччини вийшли на протест. Коли ми бачимо опитування, наприклад, у Польщі, як будуть реагувати на імовірну агресію, дуже велика кількість польських громадян написала, що вони будуть тікати, вони не будуть захищати, вони будуть їхати з країни, причому там загальна кількість є надзвичайно висока, більше 60%. Ну, тобто мова йде за те, що вся, скажімо, історія після Другої світової війни формувала в Європейському Союзі саме такий підхід до захисту власної території. Так, минулого року європейські країни прийняли рішення в межах НАТО збільшення до 35-го року видатків на безпеку оборону до 5% від ВВП, з них 3,5 безпосередньо воєнні, а 1,5 інфраструктурні проекти, пов'язані з безпекою обороною. Але це 35-й рік.
Тобто на сьогоднішній момент, рахуйте, впереді 10 років, які вони будуть поволі нарощувати ті видатки. Це перше. Друге. Іспанія навіть за тих умов категорично відмовилася, сказала, що більше ніж 1,5% вони дати не готові. Хоча, дивіться, будь ласка, прошу, от заяви представників уряду Іспанії про те, що Європі потрібно створювати свої збройні сили. Смішно, правда? Тобто, коли ми беремо оце все, я для чого так розлого про то говорю? Для того, щоб пояснити, що контингент умовно в 15 тисяч вояків, які будуть розміщені на території України в західній її частині, ну, це такі собі гарантії безпеки. Єдині гарантії безпеки на сьогоднішній момент – це потужні Збройні сили України, які готові боронити, які дійсно стоять на заваді російській агресії і які дуже багатьма європейськими країнами зараз починають чомусь розглядатися як альтернатива американським. Тобто Європа знову готова перекласти, та вона не проти певної фінансової відповідальності. І, до речі, отих 90 мільярдів євро, що європейці дали Україні на 2 роки, на 26-27 рік, радше сприймається як відкуп від української крові, аніж якісь там інші чисто гуманітарні речі. Тому, коли ми дивимося на ті всі моменти, на ті всі гарантії безпеки, в мене є дуже великий скепсис з приводу того, що тих умовних 15 тисяч вояків, європейців на західних областях України в якості сил стримування можуть когось стримати і гарантувати якусь комусь безпеку.